Доброго дня учасникам акції. Сьогодні ми другий рік зібралися на площі, щоб вшанувати пам'ять наших земляків, які стали жертвами дорожньо-транспортних пригод. Сьогодні ми також ще раз хочемо звернутися до учасників руху автомобільного і пішохідного до дотримання правил дорожнього руху. Бо кожне з цих правил не вигадане просто заради самого правила, а написане кров'ю тих, хто загинув у ДТП. Мабуть, у святий день пам'яті не потрібно з'ясовувати, хто правий, а хто винуватий. Треба просто згадати кожного, хто став жертвою дорожнього страхіття. Хтось з них є винуватцем сам, хтось постраждав безневинно. Та всім зрозуміло, що ніхто з них не збирався гинути, скоріш за все, ніхто нікого не хотів вбивати. Просто не подумали, не справились, не звернули уваги, поспішили. В кінці кінців жахлива і прикра випадковість. ДТП не теракт, не цунамі і не землетрус. Просто на дорогах сьогодні щоденно йде війна. Водія з пішоходами, пішохода з водіями. Тільки спільними зусиллями ми зробимо наші дороги безпечними. Ми закликаємо усіх учасників дорожнього руху, водіїв і пішоходів не до війни на дорогах, а до поваги і взаєморозуміння. Не поспішайте, не ризикуйте собою, своїм життям, життям інших людей. Усім нам слід пам'ятати, що наше життя в наших руках, і бути максимально уважними на дорогах. Приведу декілька фактів із статистики по нашому Богодухівському району. За 10 місяців минулого року сталося 45 дорожньо-транспортних пригод. За такий проміжок часу у цьому році 59. Постраждало 17 і травмовано 20. У цьому році статистика невтішна. Постраждало 18 і травмовано 22. Загинуло 4 людини у минулому році, у цьому році 3. Дорожньо-транспортних пригод за участі дітей 5, і цього року вже 2. Травмовано минулого року 5, цього року 2. Шановні присутні, рідні, близькі, друзі загиблих, прошу вшанувати світлу пам'ять тих, кого сьогодні немає з нами поруч, хвилиною мовчання. Дякую. І я надаю слово настоятелю Свято-Покровського і Свято-Духівського храмів отцю Стефанію.
Доброго здоров'я всім.
В такі дні, дні всесвітнього спогаду про загиблих в автокатастрофах, наш обов'язок кожного християнина пам'ятати в своїх молитвах тих людей, хто загинув, завжди пам'ятати, що це може будь-з ким статися в будь-яку мить, в будь-який час. Обов'язково думати тим, хто за рулем, і думати тим, хто на дорозі. Всім потрібно друг друга берегти. І нехай Господь береже кожного, хто ходить по цій і їздить по цій землі Божій.
Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Помилуй мя, греша, Творца и Зиждителя и Бога нашего. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Деви Егоже родила еси, Богородице безневестная, веры спасение. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Святыми во гряде источник жизни, верою да обрящу покаяние. Погибших от есть, во время спаси спаси мя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Отца Божия, прииди славе Божией, истинного Бога, от мрака греховного взывающего.
Небесний і вічний покой почившим в автокатастрофах. А вас нехай Господь береже, цініть життя, це є безцінний дар, який Господь нам кожному дарував, щоб ми його прожили. І дай Боже, щоб милость Божа і Господь беріг кожну людину в дорозі, в путі, в морі, в повітрі, в путешествії. Спаси Господи за молитву.
Шановні учасники акції, дозвольте мені від вашого імені щиросердно подякувати настоятелю Свято-Покровського і Свято-Духівського храмів отцю Стефанію, його помічницям прекрасним. Дійсно, що сьогодні тривожний день, але вони намагалися нам його якось, навіть слова не можу підібрати. Все-таки ми сьогодні єдина родина, ми сьогодні міцні з вами. І мені здається, от із організатором цього заходу Олександром Карповим ми стояли і думали, чи варто наступного року таку акцію проводити. Я впевнено скажу, що варто. Правда?
Я думаю, що все-таки у вас є знайомі, якими просто можете по телефону зателефонувати, і давайте ми встановимо традицію. Третя неділя листопада місяця, 11:00 на цьому місці ми будемо оплакувати, оспівати наших невинно загиблих у дорожньо-транспортних пригодах. Сьогодні я щиро вдячна всім вам і ще раз низько кланяюсь нашим помічникам. Сьогодні з вами були навіть, ви бачили, що і діючий мер, і новообраний мер Микола Вікторович Голуб і Наталія Іванівна Олексенко. Я думаю, що вони поруч з нами завжди будуть підтримувати усіх вас у вашу хвилину тяжку. Бережіть себе, і хай Господь Бог вас оберігає. Дякую за участь. На все добре.